Вітаю, мене звати Олександр Крумін і в ефірі проект «Голос громади». Сьогодні до нас на гостину вкотре прийшла виконувачка обов'язків Полтавського міського голови, секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова. Катю, вітаю тебе, дякую, що прийшла.
Бажаю здоров'я, дякую, що запросили.
Ну і, власне, є про що поговорити. Чергова сесія Полтавської міської ради відбулася і маємо такий приємний прецедент, скажімо так, заманюємо глядачів такими словами, про те, що першою Полтавська територіальна громада в Україні підтримала одну важливу ініціативу, яка зветься «План перемоги», презентований нещодавно президентом Володимиром Зеленським. Розкажіть, будь ласка, як це було? Чи активно до цього долучилися депутати? Ну і, е, власне, далі хочете звертатися також до міст-побратимів Полтави. Навіщо? Детальніше про цю ініціативу.
Дякую саме за це запитання, адже план перемоги – це справа кожного українця. Володимир Зеленський презентував, ми бачили це з усіх майданчиків світових і наших національних, презентував його і в США, на рівні Ради Європи, різним світовим лідерам. І цей план перемоги підтримано. І зараз важливо показати, що план перемоги, він не десь там комусь далеко треба, він треба кожному українцю. І коли у нас вчора відбулося розширене засідання президії Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України, важливо скажу, що ця ініціатива, яка працює в такий військовий стан, вона дає можливості всім на рівні громад говорити по всій лінії вертикалі уряду, міністерства і всі рівні влад. І ось вчора ввечері на такому засіданні президент презентував план е, громадам і закликав підтримати. І знаєте, у нас була запланована сесія якраз на сьогодні. Я розумію, що це можливість прийняти терміново, не зволікаючи ні годиною, ні днем, показати свою позицію єдності і важливості цього плану. Тому що цей план має конкретні кроки, конкретні вимоги, конкретні цілі, які ведуть нас до нашої справедливої української перемоги. І він важливий. Важливий, щоб про план перемоги знали в громадах, знали люди. А така позиція консолідована депутатського корпусу, і я дуже дякую за свідомість депутатам, які підтримали. І тепер ми проголосували звернення, в якому вказали свою підтримку плану перемоги президентові, уряду, Верховній Раді, Кабінету міністрів. І що важливо, там є двадцять чотири додатки. В кожному додатку це місто-побратим, місто-партнер в світовій спільноті.
Ми проголосували розіслати такі звернення про підтримку плана перемоги до міст Швеції, США, Франції, Німеччини, Литви, Італії, Грузії. І не будемо на цьому зупинятися. На весь світ будемо продовжувати говорити про план перемоги України. І дякуємо кожному дипломату і особливо військовослужбовцям, які працюють над реалізацією цього плану. Дякуємо президенту за лобізм, дякуємо президенту за його роботу і про план перемоги, який разом всі тримаємо стрій пліч-опліч і несемо його до е, реалізації.
Місцева влада цих міст-побратимів теж має вийти з ініціативою і підтримати на своїх сесіях, чи як це має формально відбутися?
Я вважаю, що це би було би для нас дуже цінним, коли не просто словами, не просто листом, відповіддю, підтримкою, а так само прийняти рішення у себе на місцях. Тому що органи місцевого самоврядування мають в своєму складі депутатів. Депутати – це представники народу, людей. І якщо там вони покажуть єдність свою таку, так само консолідовану підтримку, я впевнена, що це так само багато значить в прийнятті і пришвидшенні прийняття рішень на світовому рівні, які мають бути зроблені для України. Тож звертаємося з такими листами саме якраз і е, з таким баченням, про яке якраз ви сказали. Але будемо допрацьовувати разом з листами ще й окремою там комунікацією, діалогом з кожною громадою додатково.
Наскільки цей план перемоги об'єднав сьогодні депутатів Полтавської міської ради? Чи були, скажімо так, агресивні критики або ті, хто категорично проти? Як це виглядало?
Я вдячна депутатам, які сьогодні взяли виступ і підтримали план перемоги. Я вдячна депутатам, які підтримали своїм голосом план перемоги. Більшість є, рішення проголосовано. І сьогодні відразу ж після сесії підписано мною без затримки в секунду. Тому підтримуємо президента, підтримуємо Україну разом до перемоги.
Ну і, власне, про інші питання було підтримане питання щодо запровадження хвилини мовчання на території Полтавської громади. Власне, ми знаємо з попередніх днів, як це було, коли оголошувалося. Хтось підтримував, хтось зупиняється на авто, хтось з пішоходів, хтось не зупиняється. Яких заходів буде вживати, власне, міська влада, щоб це мало якусь масовість? І чи доєднуватиметься бізнес та комунальні установи до проведення цієї хвилини мовчання?
Сьогодні це стратегічно важливе рішення. Звичайно, тема хвилини мовчання загальнонаціональна, вона про колективну пам'ять, про ту, яку ми маємо напрацювати всі разом. Вона об'єднує всі міста без виключення і всіх українців, де, де б вони не були в хвилині пошани і вдячності.
Пам'ять про тих, чиє життя забрала Росія – військових, цивільних, дітей і дорослих. Полтавська міська рада щодня виходить на фасад Полтавської міської ради. Зупиняється кільце, десь поодиноко зупиняються автівки. Ми працюємо щоденно, декларуючи, декларуючи постійно про важливість цього. Вже й маємо наліпки на нашому громадському транспорті, на яких написано дев'ять нуль нуль зупинись. А що значить цей проект рішення? Те, що ми говоримо, ми ще й юридично задекларували. Депутатський корпус так само і зініціював саме закріпити всі наші е, ініціативи в проєкті рішення і точно опрацювати всі практики для того, щоб це рішення було комплексним. Тому наш департамент цивільного захисту, зокрема його керівник Олександр Сороковий, е, опрацювали всі напрямки, і там вказано і про звернення до бізнесів. Чи можемо ми змусити? Ні, не можемо. Дуже хочеться, щоб це свідомо було зроблено, але ми поклопочемо. Тобто листи вже розіслані, і ми їх розішлемо ще тих, до кого вони не дійшли. Але ми раді, вже і перші відповіді прийшли до громади. І торгові центри, і е, мережі магазинів приєднуються, мережі ресторанів приєднуються. Це так важливо. Важливо, коли кожен на своєму місці зрозуміє, що кожен в хвилині мовчання важливий. І е, дякуємо за реакцію наших місцевих служб, які не під нашим підпорядкуванням, наприклад, Де Ес Ен Ес. У них так само є можливості вмикати гучномовці. Наші е, релігійні спільноти, у них так само є їхні дзвіниці. Все може об'єднатися навколо того, щоб створити ті умови, в яких кожен, хто йде, зрозуміє, ось зараз хвилина мовчання, треба зупинитись. Тому зараз, маючи можливість, звернуся до кожного мешканця. У себе на смартфоні так легко зробити нагадування. вісім п'ятдесят дев'ять. Хвилина мовчання. Тому що інколи ти біжиш, спішиш, а потім хоп, дивишся, а вже час пройшов. А так важливо нам самим починати з себе. І тоді, коли ти зупиняєшся, ти побачиш, що поруч з тобою зупиняється і той, хто йшов поруч. Тож кожен на своєму місці має зупинитися. А наші заклади комунальні, вони вже долучаються, але ми ще й зафіксували це відповідним проектом рішення. Тому там, де ми можемо, виставляємо колонки на фасад. Додатково дуже дякую за ініціативу, яку ми підтримуємо. Якщо ви бачите, що по територіальній громаді рухається чорний катафалк, він маркований Полтавської територіальної громади, попереду є супроводжуюча машина з прапорами. Зачасту це однаковий час, близько десятої години, коли ви бачите саме такий е, кортеж, Це везуть нашого загиблого героя. Вклонити чоло і прихилити коліно. Живі коридори. Маємо достойно проводжати наших героїв. Тому і цю ініціативу ми так само впроваджуємо. Тому, якщо ви бачите, зупиніться, прихиліть коліно. Тож тема пам'ятування – це відповідальність кожного з нас. І такі проекти рішення, ось як, наприклад, сьогодні, вони є частиною, я вважаю, формування національної пам'яті на загал.
Ну і, власне, далі теж про, скажімо так, про споріднену тему у школах серед старшокласників має викладатися оновлений предмет «Захист України». У Полтавській громаді відповідні осередки мають бути створені, якщо не помиляюся, в чотирьох школах. Що це за осередки, на основі чого вони формуються, як обиратимуться навчальні заклади?
Ем, я пишаюся тією реформою, яка зараз на рівні держави, така ось трансформація цього предмету, адже е, дітям точно не цікаве те, що не про сучасне, те, яке не в ногу з часом. І ось те, що зараз відбувається з цим предметом, це настільки правильно, тому що тільки так до нього можна заохотити, він може викликати цікавість. А ті навички, які даються на цьому предметі захист України, вони зараз є невід'ємною частиною нашого життя. Тому, перше, радію, що в Полтавську територіальну громаду все ж почали йти державні субвенції. Як давно громада на це чекала. Я дякую Міністерству освіти і науки, нашому профільному департаменту і всім, хто в цьому задіяний, тому що ми отримали субвенцію на розвиток саме таких осередків по захисту України вісім мільйонів триста тисяч. Громада так само докладає туди певну частину, всього десь одинадцять мільйонів дев'ятсот вісімдесят тисяч піде саме на облаштування таких осередків, на сучасні простори з усім необхідним е, технічним обладнанням. Тож, як це формується? Звичайно, хотілося б, щоб такі класи були скрізь, але ми розуміємо, що одномоментно це неможливо зробити, тому все починається з осередків. Є певні критерії, з яких вони обираються. Це і наявність укриття, і можливість підвезення дітей, тому що захист України буде у всіх закладах навчальних, але саме до певних шкіл має бути зручність і під'їзду, підвезення, і безпекові умови. Тож, у нас формуються чотири перших осередки. Називаю перших, тому що я вважаю, що ця мережа буде з тим, як наша мережа буде приходити у відповідність, вони будуть розширюватись. Тобто, це ліцей чотирнадцять, ліцей здоров'я, в ньому буде стрілецька підготовка, тому що там є умови для облаштування тиру. двадцять шостий ліцей, підготовка з тактичної медицини, туди будуть закуплені манекени, все буде відбуватися так, щоб це було і цікаво, і повчально, і м- можна було відпрацьовувати навички, що важливо.
тридцять другий ліцей – це строєва підготовка і школа тридцять сім – навчання з робототехніки та дронів, тобто да, це пілотування і так далі. Важливо, що ми вже працюємо над реалізацією субвенції. Зараз ми затвердили мережу і, що ж, біжимо дуже швидко, бо маємо освоїти кошти до кінця поточного року. Цією умовою, в тому числі субвенції. Тож, важливо, що уроки захисту України лежать в основі виховання дітей. І це важливо, тому що це компонент національного а, такого військово-патріотичного виховання. І я дуже дякую всім військовослужбовцям, ветеранам, які долучили як на рівні держави до ініціативних груп, так і у нас в громаді, які турбуються про е, ці осередки, і разом зараз з ними якраз працюємо над е, реалізацією цих проєктів.
А коли мають запрацювати ці осередки?
Е, ну, вони, скоріш за все, будуть запускатися по готовності, е, то зараз вже тривають роботи, будуть запущені відповідні закупівлі, і я думаю, що до кінця року вже розпочнуть своє функціонування.
Ну і, власне, про харчування для дітей, для учнів початкової школи перших-четвертих класів. Діти харчуються безкоштовно. Ця ініціатива, я так розумію, нікуди не зникне, за рахунок чого будуть покриватися витрати на цю їжу.
А, дуже важлива ініціатива зі сторони держави, тому що ми всі розуміємо, наше майбутнє – це діти, і е, шкільне харчування – це основа їхнього здоров'я. В нашій територіальній громаді завдяки підтримці депутатського корпусу діти з перших і четвертих класів харчувалися за рахунок місцевого бюджету. І для нас зараз дуже величезна підтримка тим, що двадцять два з половиною мільйони державної субвенції ми отримали для територіальної громади для того, щоб, по-перше, мати можливість е, трошки зняти це навантаження, тобто це велика підтримка, і тепер ми можемо далі, далі удосконалювати і наші харчоблоки, і шкільне харчування за рахунок того, що ці кошти ми зможемо правильно направити в ті русла, де є необхідність. Але є умовою субвенції тридцять відсотків ще має додати е, місцевий бюджет, і ми це виконуємо. Тож, е, загально амбасадоркою руху є перша леді, яка зробила, я вважаю, ну прям цілу моду дитячого харчування в плані шкільного харчування з правильним підходом, що це не тільки просто про корисну їжу, просто, а це і про культуру цілу е, споживання їжі, починаючи від харчоблоків е, і поваги до цієї професії наших кухарів в школах і самих просторів. Тому тут я так само зазначу, що ми отримали і субвенцію через платформу DREAM, загальну цифрову, і на наші харчоблоки. І тут також працюємо, реалізуємо і цю субвенцію. Тож, бачите, ми з МОН зараз дуже плідно співпрацюємо в цій темі і дуже дякуємо за цю велику роботу, яку робимо разом.
Ну і, власне, щоб наші діти могли навчатися, харчуватися, відпочивати, заради цього зараз наші військові герої та героїні і намагаються не пропустити руський мір далі тих позицій, де він є. І вони теж, герої та героїні, потребують соціального захисту, зокрема і соціального житла, так само, як і потребують його внутрішньо переміщені особи. І, власне, ти сьогодні взяла участь у профільній нараді за участі заступниці голови Офісу президента Ірини Верещук, про що говорили і до чого практично домовилися.
Нарада, яка сьогодні відбулася, вона була в тому числі е, результатом е, першого приїзду пані Ірини на Полтавщину е, після її призначення. Дуже цінуємо можливість з нею спілкування напряму. І якраз тема її приїзду, вона, це якраз було відвідування форуму Рад В П О, і тема вимушено переміщених осіб, і підтримка ветеранів, ветеранок е, і ветеранського середовища. Це родини загиблих, родини захисників, захисниць, родини безвісті зниклих. Тема соціального житла, тема житла. Вона наскрізно дуже близька всім громадам без виключення в Україні. Тому що у нас в громаді сорок дев'ять тисяч вимушено переміщених осіб. І очевидно, що найважливішим питанням є житло, яке у них забрала Росія, яке його зруйнувала у них в рідних їхніх містах, регіонах. Тому на державному рівні зараз багато хто говорить про соціальне житло. І треба нарощувати ці фонди. Тому ми якраз на цій сесії Полтавської міської ради виділили дві ділянки під будівництво соціального житла. Тому я тут зараз принагідно дякую фонду Move Ukraine і фонду, який працює за підтримки шведського уряду, з яким ми зараз якраз напрацьовуємо паралельно. На рівні держави готується нормативна база, а ми зараз працюємо в практичній площині з теми побудови будинків, в яких будуть соціальні квартири. Адже у нас є і черга на житло. Це наші багатодітні родини, наші військовослужбовці. І ті категорії, про які ми тільки що говорили, всім треба житло. Тому маємо швидко нарощувати ці фонди. Тому сьогодні прийняті рішення, дві земельні ділянки, не на окраїні просто міста. Вони знаходяться, я вважаю, такою в осередку житлового масиву. Поруч є інфраструктура гуманітарна, там, де ми плануємо розпочати перше будівництво соціального житла в Полтаві. Нормативну базу підтягуємо з усіх сторін в плані на рівні держави, беремо участь у всіх необхідних нарадах, які того потребують, і вишуковуємо всі можливості. Тому дякуємо і міжнародним партнерам, з якими зараз ми швидко рухаємося з цих питань, тому що у одного із фондів вже закладене фінансування для Полтавської територіальної громади якраз для першого фундаменту і каркасу для такого будинку. Тож, вимушено переміщені особи – це не тягар, це наші мешканці. І нам важливо, щоб Е, зробити все для того, щоб їм тут було комфортно, вони тут лишалися, тому що це наш потенціал, це наша економіка в тому числі.
А як людина, яка цього потребує, може стати на чергу на соціальне житло?
Е, треба звернутися до Полтавської міської ради, просто навіть звернутися в відділ звернення громадян, сказати про е, свою потребу, і їй допоможуть, розкажуть про всі необхідні документи і зведуть з необхідним фахівцем.
Власне, не всі питання, які ми хотіли би проговорити, вочевидь, встигли сьогодні, бо це зайняло б значно більше часу. Але це означає те, що раді будемо бачити тебе вже найближчим часом в наступних етерах, щоби говорити про важливе, чим живе громада. І, власне, сьогодні дуже дякую тобі за те, що прийшла. Дякую за змістовну розмову. Сподіваюся, якомога швидше зустрінемося ще у цій студії, щоби знову говорити про важливе.
Дякую вам і найосновніше дякуємо Збройним силам України за можливість сьогодні працювати.
Я повністю підтримую і нагадаю нашим глядачам, що сьогодні гостею проєкту «Голос громад» була виконувачка обов'язків Полтавського міського голови, секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова. Розмову вів Олександр Крумін. Побачимось неодмінно. Бережіть себе. На все добре. Слава Україні!
Героям слава!